Вітаю підписників і глядачів мого каналу. Ми знаходимося у мене на винограднику на Київщині, і я хочу вам показати, як я буду формувати свій виноградний кущ для подальшого вирощування. Я посадив в прошлому році десь біля 30 кущів нових саджанців. Тут у мене на ділянці десь 14 кущів. І на одному із них я хочу вам продемонструвати, як я буду формувати свою виноградну лозу для подальшого вирощування. Ось у мене є кущ Хеллоуін. Як бачите, в нього пішло два основних пагони. Вже трохи переросли із пазухи у мене паростки, тому я зараз їх приберу і скажу, як я буду далі формувати свій кущ. З пазух поберу я пасинки, залишаю по одному листочку, все інше прибираю. Прибираю заразом і усики. Отаким чином я зробив зелені операції. От. Так само з іншої сторони обрізаю лишні пасинки. От, і сформовано у мене дві лози для подальшого вирощування. Під кінець сезону, коли повністю вже визріє виноградна лоза, я обріжу на зворотній ріст і буду формувати вже на слідуючий рік із бруньок, які визріють на слідуючий сезон. Тому в такому стані я залишаю, хай воно росте, хай визріває виноградна лоза, і далі я буду так формувати. От така задача стоїть у мене на сьогоднішній день по догляду за моїми виноградними саджанцями, які я посадив прошлою осінню. От, дякую всім за перегляд. Кому було цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь, підтримуйте мій канал. Все, що буду я робити, буду вам показувати, ділитися своїм досвідом. Ну і буду вдячний за ваші коментарі.